Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на листопад 2014 року. 1 листопада, субота. Запрошуємо відвідати книжкову виставку «Соціальна робота в Україні», яка підготовлена до Дня працівників соціальної сфери в бібліотеці культурного центру УТОГ. 5 листопада, середа, о 16 годині в клубі «Будьте здорові» зустріч із спеціалістами народної медицини на тему «Одна відповідь на всі запитання про застуду». О 17 годині в клубі «Українська народна культура» до Дня української писемності Нела Ларіонова проводить літературний вечір «Духовний скарб нації». 7 листопада, п'ятниця, о 16 годині в клубі «Ветеран» Володимир Скурчинський проведе бесіду «Воістину великий той, хто володіє великим милосердям». Захід присвячений до Дня працівників соціальної сфери. О 17 годині Микола Рибальченко розкаже про підсумки позачергових виборів до Верховної Ради України. 11 листопада, вівторок. О 15 годині відбудеться ювілейний вечір вшанування голови Київської організації УТОГ Михайла Мусійовича Левицького «Людина щедрої душі». 12 листопада, середа. О 16 годині в клубі «Мій дім сад город» корисні поради по підготовці до зими дасть Валерія Яремка. О 17 годині до Всесвітнього дня молоді бесіду «Молодь за безпечне життя» проведе Ростислав Чарновський у школі молодого лідера.
14 листопада, п'ятниця. О 16 годині вечір зустріч до Міжнародного дня студента. Професія студент – це класно, хоча, на жаль, короткочасно. На історичний екскурс Нестор Літописець, батько української історії та словесності, в клубі «Українська народна культура» о 17 годині запрошує Тетяна Лапієва. 15 листопада, субота. Запрошуємо на фінал 4-го всеукраїнського відкритого конкурсу перекладачів жестової мови. У професійній майстерності змагатимуться переможці обласних конкурсів з Дніпропетровська, Житомира, Івано-Франківська, Києва, Луганська, Луцька, Львова, Миколаєва, Одеси, Сум, Тернополя, Харкова, Хмельницького, Херсона, Черкас, Чернігова. Початок конкурсу о 15 годині. Щоденно о 18 годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Щонеділі з 15 години проводяться заняття в школі з вивчення і вдосконалення жестової мови для дітей і дорослих. Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола з перекладачем жестової мови. В нашій школі кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорії Б. В культурному центрі УТОГ можна придбати нове видання Українського товариства глухих «Енциклопедія історії УТОГ». Дякуємо за увагу!